Всіх вітаю на каналі Вітьок на кухні, і сьогодні на нашій кухні ми будемо готувати тушковану капусту з м'ясом та макаронами. Це проста, ситна та дуже смачна страва. Для її приготування потрібні наступні інгредієнти. Свинина чотириста грамів. Я взяв м'якоть. Капуста шістсот грамів. Макарони двісті грамів. Один солодкий перець, одна ріпчаста цибуля, одна морквина та один зубчик чесноку. Томатна паста п'ятдесят грамів, олія, сіль, чорний мелений перець. Нарізаємо м'ясо невеликими шматочками. Обсмажуємо його. Краще зробити це у сотейнику, товстостінній кастрюлі або у казанці. Обсмажуємо м'ясо приблизно десять хвилин, регулярно помішуючи його. Хотів подякувати вам за підтримку та за ваші донати. Дякую. Нагадую, підтримати мене можна по посиланню в описі або відсканувавши ку ар код. Поки смажиться м'ясо, нарізаємо овочі. Спочатку чистимо моркву, потім намагаємось нарізати її соломкою. Чистимо перець від насіння. Також нарізаємо перець соломкою, наскільки це вийде. Чистимо цибулю. Швидесенько нарізаємо її невеликими кубиками. Повертаємось до нашого м'яса, яке вже десять хвилин смажиться. Додаємо до нього наші нарізані овочі: цибулю, перець, моркву. Перемішуємо та смажимо ще десять хвилин. Щоб не забути підписатися на канал, зроби це просто зараз. А також постав вподобайку та натисни на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. Переходимо до підготовки наступного інгредієнту. Це капуста. Тонко шинкуємо капусту. Принаймні, я дуже старався зробити це тонко, але вийшло як вийшло. В результаті це не зіпсувало смак страви, тож можна сказати, що я впорався з цим. Додаємо капусту до сковорідки. Додаємо томатну пасту. Додаємо часник. Я його видавив через прес, але також можна мілко нарізати. Виливаємо двісті мілілітрів окропу. Додаємо також чорний мелений перець та сіль за смаком. Перемішуємо і тушкуємо на помірному вогні під кришкою до готовності капусти. У мене на це пішло приблизно двадцять п'ять хвилин. В цей час треба відварити макарони згідно з інструкцією на упаковці. Для цього треба закип'ятити у каструлі воду. Як тільки вода закипіла, висипаємо макарони і варимо. У мене це сім хвилин. Зливаємо воду та промиваємо макарони невеликою кількістю води. Перекладаємо макарони до нашої сковорідки.
Перемішуємо. Вимикаємо страву та даємо їй настоятися близько десяти хвилин. Ось і все. Наша тушкована капуста з м'ясом та макаронами готова. Смачного! Не забудь підписатися, поставити вподобайку та написати коментар. До наступного понеділка. А поки можеш переглянути одне з запропонованих відео.